Коли він має видіння, бачить уві сні драбину чи сходи, які ведуть на небо. Послухаймо. Тими днями вийшов Яків з Версавії і пішов у Харан. Дійшов він на місце і заночував там, бо зайшло сонце. Він узяв камінь з-поміж каміння, яке було на місці, поклав собі під головою та й ліг спати на цьому місці. І сниться йому, що ось сходи спираються об землю, а вершком сягають неба, і оце ангели ступають по них вгору і сходять на низ. А над ними стояв Господь і мовив: «Я Господь Бог Авраама, твого батька, і Бог Ісаака. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству. Твоє ж потомство буде численне, як земний порох. Ти поширишся на захід і на схід, на північ і на південь. Усі народи землі будуть благословенні через тебе і твоє потомство. Оце я з тобою, і берегтиму тебе скрізь, куди підеш, поверну тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконаю того, що я тобі сказав». Коли ж Яків прокинувся зі сну свого, то промовив: «Насправді Господь є на цьому місці, а я не знав». І злякався він і каже: «Яке страшне це місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні». Рано вранці встав Яків, узяв камінь, що його був, поклав собі під голову, поставив його як стовпа і вилив олію на його верх. І назвав він те місце Бетел, однак раніше те місце звалося Луз. І склав Яків обітницю, кажучи: «Як Господь буде зі мною і збереже мене в цій дорозі, якою я йду, і як дасть мені хліба їсти та й одежі одягнутися, так що вернусь я у мирі у дім мого батька, то Господь буде моїм Богом, а камінь цей, що я поставив як стовпа, буде домом Божим». Молодший син Ісаака, Яків, після того, як він підступом забрав старшому братові Ісавові благословення, ну, то мама, так, ми чули в суботу, там допомогла йому в цьому, то він мусить втікати. Чому? Старший брат Ісав хоче його вбити. І він, ну, втікає з дому, він шукає теж дружину. Він життєвий банкрут, не має нічого, нічого. Втік з дому, боїться свого брата і так далі. Він лежить там на землі, на цій території, бачите, під головою камінь, навіть подушку не може собі вже купити.
І тоді саме відкрилося йому небо. Яків знаходиться в важкому положенні. Ісав хоче мститися. Батько теж, ну, батька обдурив, як би не було. Ну і Ісаак каже йому йти до Лабана, там до родичів, до Падан Арам, до Лабана. І він почуває себе дуже самотнім. Все втратив, нічого нема і жодного багатства. Не? І він прийшов на якесь місце. Бачите, воно навіть важко назвати, що це місце. Якась пустка. Він не знає, де він знаходиться. І якби це місце таке невизначене якесь, показує, що ми часом маємо в житті такі ситуації, де ми не розуміємо, що з нами відбувається. Він не вміє назвати цього місця. Прийшла ніч, тобто світло, вночі світла немає, не? Все в темряві. Він взяв камінь і поклав собі під голову. Як себе почуває людина, яка має тільки камінь під голову? Не? Ну, банкрут життєвий, насправді нічого немає. Цікаво, що слово камінь на єврейській мові звучить майже так само і так, ну, похоже, якби записується з словами, які означають теж труднощі, страждання, зло, випробування і так далі. Коли він цей камінь під голову собі поклав, то можна сказати, що він опирається тільки на стражданнях, на труднощах, і атакує його зло, якесь випробування і так далі. Його опорою є що? Нещастя і страждання. Бачите, коли Яків дивиться на небо, він помічає зірки, може, чув, що Бог обіцяв його батькові Ісаакові, його дідові Авраамові, що воно буде як зорі небесні, гарно буде світити високо. І тут він пережив щось неймовірне. І це теж для нас вказівка, коли вже нічого вже немає, коли ми є такими банкрутами, тільки Бог залишається. Яків дивиться, і він побачив сходи. Деякі кажуть, перекладають слово як драбина, можна так, деякі як сходи. Помітив сходи і ангелів, які спускалися і виходили, піднімалися по цих сходах, по цій драбині.
І побачив він, якби, якщо є сходи, то якийсь вихід є, можна якось підніматися, вихід з цієї ситуації, з цієї ями. І Бог ще йому сказав, що його потомство буде благословенне, воно буде як порох земний. Тобто потомство Якова – це всі люди, які просто лежать на землі, так можна сказати, втратили все, які є банкрутами, життя їхнє зруйноване. І Бог їх прирівняє до пороху земного. Ми знаємо, що порох земний, ми по ньому ходимо, топчемо його, не? Да, але для нас є обітниця. Якщо ми приймемо цю ситуацію, що ми порох земний, то ми можемо стати зірками небесними, не? Можемо підніматися. А перше треба побачити, в якій я знаходжуся ситуації реально. Порох земний – це є їжа змія. Ні? Це що знищене, що зруйноване, там нічого немає, ні? Немає жодної вартості. Ні? І Бог каже, і таким нащадкам Якова, які будуть потоптані цим світом, Бог обіцяє драбину, сходи, тобто таке світле майбутнє. Бо Бог постійно нас піднімає на дусі можна, підносить на дусі. Не? І бачите, небо відкрилося Яковові саме в цьому моменті, такому найважчому. Раніше, коли був в батьківському домі, було там більш-менш добре, ні, то не бачив неба. Пізніше теж, бо буде мати певні успіхи навіть і багато дітей, 12 синів, як знаємо. Але небо відкрилося тоді, коли він був банкрутом реально. Буде випробування, а це було найбільше, мабуть, така пустка. І Бог, коли найбільша пустка приходить і випробування, Бог нам об'являє свою доброту і надію завжди. І тому, бачите, місце це він називає Бетель, тобто дім Божий. Да, і цей камінь, на якому він поклав голову, спав, він став, можна сказати, в якійсь формі, ну, вівтарем, знаком принаймні, знаком присутності Бога.
І так далі. Він теж зробив мур з інших каменів, якими захищати перед хижаками і так далі. Оці церкви бачать в цьому мурі образ церкви, яка теж захищає нас від хижаків духовних, від спокус злого. І тут, де є саме цей дім Божий, це є церква, це є спасіння тих, хто Богові довіряє. Яків бачить сходи, звичайно, згідно традиції, то Яків мав мати це видіння відбулося десь біля гори Морія, на якій пізніше побудували храм Єрусалимський. А ця драбина, ці сходи, ну, з стародавності люди вірили, що існує якесь з'єднання між землею та небом, що є якийсь зв'язок. Таким чином це нам показує автор біблійний. Вірили, що духовний ріст відбувається якби поступово, так як маємо щаблі драбини, як маємо сходи, поступово піднімаємо кожна ступінька, так само в духовному житті ми розвиваємось і доходимо до Божої присутності. Я думаю, що це правда, не? Так воно є. Не? Але важливо для нас є те, що коли ми можемо досвідчити такої доброти, близькості Бога, щоб сказати, я є вдома, не? Це дім Божий, Бетель. Тоді, коли ми станемо перед Богом в правді і скажемо: Боже, я нічого не можу, я нічого не знаю. Коли прийдемо до Бога в покорі, в смиренні, не будемо проклинати нашого життя, тільки спробуємо подивитися на небо, на Бога, тоді його помітимо. А можна не дивитися на небо, тільки на землю тут і дійти до висновку, що наше життя прокляте і безглузде. Тому це є запрошення, запрошення до віри, і Бог дає надію. Не падай духом. Бог є, і Він любить тебе. І з вірою дивись на те, що відбувається. Слава Ісусу Христу!